Виконуємо номер 1219 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. За 2 дні відремонтували 17 двадцятих кілометрів дороги. З них за перший день 9 двадцятих кілометрів. Скільки кілометрів дороги відремонтували за другий день? Приступаємо до виконання завдання. За 2 дні 17 двадцятих, за перший 9 двадцятих. Знайдемо, скільки за другий. 17 двадцятих віднімемо 9 двадцятих. Переписали спільний знаменник, віднімаємо чисельники. 17 відняти 9 буде 8. Маємо 8 двадцятих кілометрів відремонтували за другий день. Записуємо відповідь. 8 двадцятих кілометрів. Ми дали відповідь на питання, скільки кілометрів дороги відремонтували за другий день. Якщо за 2 дні відремонтували 17 двадцятих кілометрів дороги, з них за перший день 9 двадцятих кілометрів. Номер 1219 виконано.